Всім привіт! Ви на каналі Будуй Українське. І сьогодні я розкажу вам про той об'єм роботи, який був виконаний на сьогоднішній день. Трохи займаємося ми ландшафтними роботами. Зробили, якось можете бачити, зробили клумбу перед будинком, застелили її агроволокном, відсипали рожевим кварцитом і посадили трохи вічно зелених рослин. Також ми починаємо прибирати ось цю клумбу, боремось з бур'яном. Також я виконав великий об'єм робіт по газону.
Фух. Укатав. Вирівняв по максимуму. Укатав вдоль і поперек. По 4 рази. Туда, сюда, туда, сюда. Пройшовся ось так. Потім граблями повирівнював нерівності. І потім проходився поперек туди-сюди, туди-сюди. Ось що вийшло. Не прям ідеально, але гладенька, рівненька ділянка. Зараз буду просівати газон і ще раз буду укатувати. І буду ставити поливалку. Ось так. Не трамбована ділянка. І ось так поляна дуже гарно трамбована. Зараз дощ, але видно, що рівна ділянка вирівняна, посіяний газон. Це мій пес. Його звати Раф. Він вже їздить зі мною на будинок і допомагає мені не сумувати тут самому. Давайте перейдемо до будинку на вулиці. Поки що все не закінчено, а в будинку вже є що показати. В будинку у нас закінчене водопостачання і опалення. В будинку по всьому периметру зроблена тепла підлога. Також тут уже повністю зроблена розв'язка, замінено обладнання в нашій скважині, поставлена вся автоматика. В будинку тепер повністю закінчене водопостачання і теплопостачання.
Тепла підлога 10 контурів, розкатана по всьому будинку, повністю по всьому, без винятків. Також в маленькому санвузлі зроблена вже інсталяція, зроблений гігієнічний душ, також встановлений тропічний душ. Вже все куплено, все змонтовано, те, що потрібно змонтовувати. Зараз все змонтовано зараз. Тут також виведений під окремо стоячу ванну каналізація, підведена з підлоги для підлогового змішувача вже все зроблено. Також інсталяція зроблена, гігієнічний душ, дві раковини. Рушникосушарки також є. Ось тут у нас закладна під рушникосушарку. І в маленькому санвузлі також. Колектор теплої підлоги в нас розміщено в гардеробній. Також Raftec, вже змонтована навіть шафа. Все підключено. Система під тиском в 3 бари. Наповнено водою. Розмістили ми колектор теплої підлоги в гардеробі. Чому? Тому що гардероб – це центр будинку, і з нього легше і правильніше розтягувати всі траси теплої підлоги по всьому будинку. Спальня номер 1, спальня номер 2, спальня номер 3. Вся підлога в нас утеплена екструдованим пінополістиролом завтовшки 5 см. Дуже крутий, міцний пінополістирол. 5 см утеплення, потім зверху ось така ось плівка.
І розкатані труби рафтековські теплої підлоги. Скрізь по всьому будинку 10 контурів. В маленькому санвузлі я зробив таку опалубку. Тут буде потім робитися стяжка разом з трапіком, з правильним схилом, розуклонкою. Інсталяції, до речі, всі Гроя. По акції дуже приємні ціни були. Вже разом з унітазом. Такий ось у нас зроблений об'єм робіт. На днях планується робитися чистоваСтяжка. Скрізь буде напівсухаСтяжка по всьому будинку. Хлопці обіцяють зробити за один день. Також підзніму вам, покажу, як все зроблено. Працювали разом сантехніки і електрики, але електрики мусили зупинити свої роботи, тому що почали стелити підлогу і електриків поки що прибрали. Але електрики зробили багато роботи, але ще й багато роботи залишається у нас. По електриці я згодом також все зніму, покажу. Зараз ми завершили етап по сантехніці. Все вже в нас працює. Бойлер також вже обв'язаний, приєднаний, відключили його вже, віднесли звідси. Поставимо, як зробимо стяжку і покладемо тут плитку. Ми додали такий частотний насос на скважину. Ми поставили регулятор тиску в будинок. Замінили цей фільтр грубої очистки котла. Добавили ще один розширювальний бачок на насос в скважині. Насос в скважині також замінений. Поставили фільтр величенький такий для очистки води в будинку. В принципі, все, що можна ще вам додати. Якщо є які питання, питайте. Вода вже працює, все циркулює. Система наповнена. 3 бари виставлений насос. 3 бари він нам подає. Такий ось об'єм робіт. Залишилось нам зробити стяжку. Стяжка трохи підсохне. Я її на наступний день покажу вам. Я її пролью і устелю плівкою. Плівку вже купив. Лежить, чекає.
Нельзя сюда, нельзя. Ждать там. Ждать. Молодець. Тож наступний етап після чистової стяжки в нас буде електрика. Робимо електрику і можемо потихеньку просуватися до чистового оздоблення. Ну що, друзі, зробили вчора напівсуху чистову стяжку. Зараз підемо, подивимось. Вчора тільки зробили, сьогодні сказали, вже можна у другій половині дня ходити. І зараз я буду проливати цю стяжку і накривати її плівкою. Будинок на 14 днів закритий. Всюди закриті вікна. В будинку зараз дуже, дуже спекотньо. Зараз подивимося, скільки градусів. 25 градусів в будинку. Зараз я цю всю стяжку чистову пролью її водичкою і застелю плівкою, щоб вся ця волога, яка виходить з стяжки нашої, щоб вона нікуди не виходила, а залишалася в стяжці, тим самим набирала міцності і рівномірно висихала. Стяжка чудова, рівненька. Мені подобається. Що ж, друзі, нема часу балакати. Треба швиденько все пролити і накрити плівкою. Плівку я вже придбав. Цілу бухту. Плівку брав дебелу 150 мікрон, тому що багато робіт буде робитися. Ще багато робіт буде робитися, і ця плівка вже буде лежати аж до самої обробки нашої підлоги, до чистового оздоблення підлоги.
Тож такі в нас справи. Фух, друзі, півдня вчора проморочився з цією підлогою. Все повністю устелив, проклеїв скотчем всі шви, все максимально герметично, повністю весь будинок. Перед тим, як класти плівку, я одразу проливав водою, так добряче, але щоб не було калюж. І одразу ж вкривав плівкою. Плівку заздалегідь наміряв, нарізав, розніс по кімнатам. Пролив, застелив, пролив, застелив. Все чудово. Хотілося б додати деяких нюансів по теплій підлозі. Пінополістирол вкладався на суху. Чорнова підлога досить рівна, перепадів майже немає. Можна сказати, вона була зроблена ідеально, бо це була ручна заливка по маякам, все чудово було. Тому пінополістирол вкладався на суху, він ніде не ляпотів. До того ж його зверху устеляли ще дзеркалом, плівкою тепловідбиваючою, і потім зверху ще її прикручували дюбелями, такою гребінкою для прокладання контурів теплої підлоги. Тому підлога повністю ідеально вкрита пінополістиролом. Демпферна стрічка також всюди проклеєна, не забуваємо про неї. Це обов'язково. Спочатку йде демпферна стрічка, потім пінополістирол, потім дзеркало, фольга. І вже на фольгу вкладали контура теплої підлоги. По стяжці, дивіться, напівсуха стяжка, додавали до неї фібру і також додавали для неї спеціальну хімію для теплої підлоги. Тому стяжка зроблена повністю правильно. Хімія для теплої підлоги додає їй такої і еластичності, і тепловіддачі кращої. Вона повинна краще нагріватися, краще тримати тепло. Тому начебто нічого не забув. Якщо що, питайте, можливо, не все сказав. Не вийшло в мене знімати повністю всі процеси, які тут проходили, але те, що зняв, те і зняв. Так вийшло. Тож, не забуваємо допомагати Збройним силам України. Підписуйся на канал, спілкуйся українською, будуй українське, і все буде Україна. До нових зустрічей!